Доброго дня, шановні батьки та вихователі! Сьогодні в нас консультація за темою розвитку мовленнєвої творчості дітей у сім'ї під час роботи з казкою. Діти, які спілкуються вдома українською мовою на четвертий рік життя, мають істотний словниковий запас, певною мірою опановують мовленнєві та граматичні навички. Якість володіння рідною мовою залежить від рівня культури того мовленнєвого середовища, у якому перебуває дитина, уваги, яку приділяють батьки розвитку мовлення дитини, та загального розвитку малюка. Усна народна творчість та дитячий фольклор є невичерпним джерелом розвитку мовлення та збагачення словникового запасу дитини. Використання таких матеріалів сприяє формуванню загальної культури дитини, прищеплює почуття любові до рідної мови та поваги до українського народу та його традицій. Фольклорні матеріали та народні традиції сприятимуть вихованню доброти, чуйності, лагідності та чемності. Батьки повинні виявляти зацікавленість до всього, чого навчають малят у дитячому закладі, підтримувати, заохочувати та прищеплювати цікавість до українського слова. Робота над розвитком мовлення дітей полягає в вдосконаленні звукової мови, збагаченні словникового запасу, розвитку граматичних умінь та умінь спілкуватися між собою. Дорослим необхідно виявляти інтерес до розповідей дітей, відповідати на їх запитання та стимулювати їх до мовленнєвої активності. Один із способів розвитку мовленнєвої творчості дітей вдома – це робота з казками. Казки мають великий потенціал для розвитку мовлення, творчого мислення, уяви та емоційної сфери дитини. Перед тим, як читати казку, необхідно підготувати дитину до сприйняття історії. Для цього можна показувати ілюстрації, пояснити значення окремих слів та виразів, які використовуються в казці. Під час читання казки батько чи мама можуть підкреслювати важливі моменти, ставити запитання та давати можливість дитині висловити свої думки та враження. Після читання казки можна попросити дитину переказати її своїми словами або навіть намалювати свої улюблені моменти з історії. Також можна запропонувати дитині продовжити казку своїми словами або вигадати свою власну історію. Твори для переказів потрібно добирати нескладні, з цікавим змістом, художні, написані образно і зрозумілою дітям мовою. Переказуючи літературний твір казку, оповідання, дитина збагачує свою мову, глибше усвідомлює зміст твору та його образи. Дуже добре переказувати ді... переказують діти народні казки про тварин. Казка захоплює їх своєю художньою мовою, дієвістю, повторенням виразів, розмов пісеньками. Наприклад, казки «Колобок», «Рукавичка» або «Коза Дереза».
Батьки грають важливу роль у розвитку мовленнєвої творчості дітей. Вони повинні бути активними учасниками процесу та підтримувати мовленнєву активність малюка. Важливо пам'ятати, що дитина навчається не тільки словами, а й прикладом. Тому якщо батьки показують свою любов та повагу до української мови, то це також стимулює розвиток мовленнєвої творчості дитини. Крім того, батьки можуть допомогти дитині збагачувати свій словниковий запас, використовуючи нові слова та вирази в повсякденному спілкуванні. Також важливо давати можливість дитині висловлювати свої думки та ідеї, слухати їх та реагувати на них. Іншими способами, які допоможуть розвивати мовленнєву творчість дитини, є гра в слова, складання розповідей та історій, спіль-, спільне спілкування на дискусії та різні теми, відвідування театрів, кіно, літературних заходів, читання книжок та дитячих журналів. Дитина повинна переказувати зміст твору, не пропускаючи істотних деталей, правильно розуміти смислове значення її провідної ідеї. Якщо на це не звертати уваги, дитина звикне поверхово сприймати зміст творів і часто в подальшому його спотворюватиме. Хочеться сказати ще кілька слів про художні твори, з якими знайомимо дошкільнят. Спочатку це варто, варто добирати такі казки, які ви можете не читати, а переповідати дітям. Це дасть змогу бачити очі дітей, їхню реакцію на вашу розповідь. Розповівши чи прочитавши казку, завжди слід ставити заздалегідь продумані питання, щоб з'ясувати, чи зрозуміла дитина зміст твору. Запропонуйте дитині переказати казку комусь із рідних чи друзів. Тема казки має бути близькою дітям, пов'язаною з їхніми інтересами та захоплюватиме, та захоплювати їх. Для того, щоб дитина була легш, дитині було легше складати казку або оповідання, дорослому слід підсказати різні варіанти розвитку подій у своїх казках. Наприклад, пропонуючи дитині тему «За грибами, ягодами», слід зазначити, що хто пішов до лісу, для чого вони йшли, хто йшов, що з ними трапилось, кого зустріла дівчинка, коли повернулась назад додому, хто їй допоміг і так далі. Дуже корисно, коли дорослий розповідає початок казки, а дитина придумує їй кінцівку. Для створення казки потрібно не лише вміти визначати ті завдання, що постають перед персонажами у нових умовах, але й бачити шляхи їх розв'язання. Для того, щоб фантазуючи навчитися змінювати казку, характер героїв, спосіб мислення, дії та зовнішність, слід навчитися робити сміливі припущення та абстрагуватися. Роботу з перетворення казки слід будувати за запропонованою схемою.
До чого призведуть вчинки героїв, які події можуть відбуватися внаслідок тих чи інших змін, яке, як може змінитися сюжет казки, які нові проблеми постануть перед персонажами, які нові можливості з'являться у них через зміну їхніх особистих якостей, розумових, духовних або фізичних, щоб змінити ситуацію на краще, знайти вихід із скрутного становища.